Напередодні сумної річниці Чорнобильської катастрофи нагадати про свої численні проблеми вирішили чорнобильці. Представники більше 20 громадських організацій, які опікуються цією категорією населення, прийшли до обласної влади.
Це зв'язано з тим, що 26 квітня річниця, чергова річниця, на превеликий жаль, з приводу аварії на Чорнобильській АЕС. Але це, звичайно, це тільки причина, яка спонукає до чергової зустрічі. А насправді нас хвилюють проблеми, які мають місце в нашому житті.
В першу чергу чорнобильців хвилюють питання медичного забезпечення і санаторно-курортного лікування.
Дійсно, фінансування чорнобильських програм постійно скорочується. Чим далі від Чорнобиля, від тієї аварії, яка сталася, тим, знаєте, якось ці проблеми не на часі. Про них бажають краще забути, ніж про них пам'ятати. Але життя є життя, життя продовжується, і наше право все-таки захистити людей, які проживають на радіоактивно забруднених територіях.
Людей хвилює індексація пенсій ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Вона не встигає за інфляцією.
Плануємо так звернутися до Верховної Ради, звернутися до прем'єр-міністра, до державновладців, які опікуються чорнобильськими питаннями, щоб соціальний статус чорнобильців не був змінений.
Отже, проблеми окреслені, влада чорнобильців вислухала.